Ось я тримаю цей новий внесок щодо карти побуту. Там майже нічого не змінилося, тільки додався один підпунктик і дві фотокартки потрібно. Раніше було чотири, зараз дві, і зменшився пакет документів, які потрібно збирати для українців зі статусом УКР. Тобто спрощена система, і зараз в першочерговому порядку будуть розглядатися справи, хто зі статусом УКР. Ну, так пишуть і так говорять. Але будемо бачити, як то все буде відбуватися. Тут немає нічого складного, щоб заповнити ось ці внески самостійно. Дуже легка процедура, тому що тут всі запитання російською мовою. Ви можете прочитати російською мовою, що вам потрібно заповнити і як. Хто не знає, можете писати в повідомленнях, можемо з вами списатися, можу вам допомогти. Так як ми все це робили самостійно, ходили до уженду і перевіряли, чи правильно ми внесли. Говорю, що в уженді ви нічого не доб'єтеся, вам нічого не скажуть. А я завжди, якщо я нічого не знаю, я таляпаю туди, де мені хоча б плюс-мінус скажуть достовірну інформацію, а не передивляюся різних блогерів і цих легалізаторів, які зроблять так, перекрутять так інформацію, щоб ви обов'язково звернулися до них, а там нічого складного немає. Тому беріть новенькі внески і не бійтеся, заповняйте, збирайте документи. Там немає складного нічого. І легалізовуємось разом. Усім удачі! Успіху! Також ще додам, що потрібно буде залончник номер 1 теж там змінити. Це стосується заробітної плати. І підписує роботодавець вам той залончник, і так само додаєте його до своїх документів, надсилаєте до уженду. І ще, хто чекає довго карту побуту, зберіть ще якісь документи, там візьміть песель якийсь додайте, або ще, щоб вашу справу знову підняли, або може роботодавець написати ще przyspieszenie до вашої карти побуту. І знову ваші документи візьмуть до рук обов'язково і, можливо, передивляться, якщо ви довго вже його чекаєте. Ось така інформація і усім успіху.